Слава Ісусу Христу! З ласки Божої ми з вами дочекали Димитрівської поминальної батьківської суботи. Це час, коли кожен із нас особливо молиться за тих, кого, на жаль, з нами немає. Сьогодні мені пригадується поема англійського письменника Джорджа Байрона, який жив у дев'ятнадцятому столітті. Поема називається «Каїн». І розповідає вона про те, як Адам і Єва, перші люди, стикнулися зі смертю. Вони побачили, як їхній син Авель помер. Звичайно, Бог сказав Адамові: «Із смертю помреш», але він не описав йому детально, як та смерть буде виглядати. Тому кожному із нас, зокрема, коли ми дивимося на цю історію, стає прикро, тому що мама і тато намагалися розбудити свого сина, але не могли це зробити. Вони думали, що він заснув фізичним сном, але це була людська смерть. Пройшло дуже багато часу від того моменту. Сьогодні ми маємо церкву, ми маємо можливість молитися за померлих, але питання, чому ми маємо це робити? І відповідь дає нам святий нашої церкви Іван Золотоустий, який стверджує, що смерть – це лише одяг, який ми знімаємо, готуючи себе до вічного життя. Разом із тим, автор Божественної літургії сказав, що Духом Святим він відчуває, що потрібно молитися за померлих. І в Біблії ми теж у другій книзі Макавеїв знаходимо цьому підтвердження, коли Юда Макавей складав пожертву за своїх воїнів, які відступили від Бога. Дорогі брати і сестри, давайте ми не будемо відступати від Бога. Давайте ми будемо молитися до нашого Небесного Отця за душі тих, кого забрали небеса. Вам усім Божого благословіння і не забувайте молитися за тих, кого немає.